Ложечки знайшлися, але осад залишився. Одноденний недозаколот Пригожина і далі підриває імідж Путіна у світі. У авторитетному журналі The Economist вийшла стаття під назвою «Приниження Владіміра Путіна». Матеріал, скажімо прямо, розгромний. Мабуть, це найжорсткіша критика проросійського президента, яка друкувалась на сторінках західних видань. Автор статті зазначає: Путін виявився не царем, а ослабленим ватажком банди головорізів, на яку він перетворив матінку Росію. За його правління корупція проникла в усі сфери життя держави, а економіка побудована за принципом країн третього світу. Ер еф так і не змогла стати чимось більшим, ніж просто постачальником вуглеводнів. Епоха нафти і газу добігає кінця, тож стагнація економіки неминуча. Полководець із Путіна також виявився ніякий, пише «Економіст». Війна в Україні мала тривати усього кілька днів, а перетворилась на болото. Пригожин, зазначає лондонське видання, уособлення усього найгіршого, що є в Путіні. Колишній в'язень, який став спочатку ресторатором, а потім найманцем-убивцею, піднявся тільки завдяки параної та жорстокості російського президента. А коли Путін і сам злякався свого творіння і вирішив ліквідувати його, передавши під управління Міноборони, Пригожин розбив усю пропаганду Кремля. Голова найманців без купюр розповів про некомпетентність керівництва ем о ер еф та про величезні втрати, які російська армія зазнала в Україні. А потім Пригожин розпочав заколот, який, схоже, застав Кремль зненацька. Настільки проіржавіла розвідка під керівництвом колишнього шпигуна. Путін повністю підім'яв владу в країні під себе, але ніхто не вийшов на його захист. Щоправда, прості люди та військові не стали і на бік Пригожина. Вся Росія просто зачаїлась у своїх домівках, чекаючи, куди подме вітер. Дивує британських журналістів і реакція російського президента на заколот. Ще вранці він пообіцяв, що заколотники будуть покарані, а ввечері того ж дня просто відпустив Пригожина з бойовиками в Білорусь. Однак, зазначає автор статті, не варто думати, що режим Путіна впаде за лічені дні чи місяці. Поки у нього немає реального політичного опонента та достатньо зброї, він може сидіти на троні. І поки Путін залишатиметься при владі, марно сподіватись від Росії політики порядку і розсудливості.